Цими вихідними на Полтавщині вирувала негода, сильні пориви вітру, град та дощ. У місті через це падали дерева й гілки. В області сталося підтоплення приватних господарств, розповідає речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Додає, що у самому місті рятувальники були залучені до розпилювання дерев та прибирання їх із проїжджої частини.
Два дні у Полтавській області була негода, але рятувальники залучалися на ліквідацію наслідків погіршення погодних умов тільки п'ятнадцятого червня. Були випадки відкачування води та розпилу дерев і прибирання із проїжджих частин. Випадок відкачування води стався у місті Кременчуку. Також у місті Полтава, в межах міста Полтави, рятувальники залучалися на розпил дерев і також прибирання їх із проїжджої частини.
На сьогодні у Полтаві розпиляли та вивезли стволи усіх дерев, що повалив вітер, прибрали гілля, каже директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
На службу п'ятнадцять вісімдесят у суботу поступило сім викликів, і у неділю два виклики про те, що трапилися аварійні ситуації, тобто це або падали гілки, або навіть частини дерев на проїжджу частину, тротуари там і в інших місцях. І ми оперативно за ці два дні ці всі завали розбирали. Всього станом на зараз, наразі вже двадцять таких ситуацій, які ми ліквідовуємо.
Надзвичайно важливо у час негоди дотримуватись правил безпеки, нагадала старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко. Додала, що найголовніше правило під час поривів вітрів для водіїв – не залишати автомобіль біля дерев.
Обирайте безпечний швидкісний режим та увімкніть ближнє світло фар, щоб бути помітними. Дотримуйтесь інтервалу та дистанції між транспортними засобами. Якщо виникла необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово. Не залишайте автомобілі біля дерев, білбордів, лініями електропередач, рекламними щитами, адже пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження.
Д С Н С Полтавщини повідомляють, що сьогодні в області спостерігається перший рівень небезпеки.